Всім привіт! І ви, і ви можете задуматись, чого в мене на каналі немає взагалі відео про якісь історії. Так от, сьогодні я його і знімаю. Так от, повертаємося до відео. Грала я якось на мапі у Роблоксі. І грала, грала, а потім мені прийшло від якоїсь дівчинки, що вона хоче зі мною пограти. Я почала грати. До речі, це була моя улюблена мапа, на якій вона захотіла пограти. І я почала грати, а вона мені пише «Привіт». Я зрозуміла, що я думала, що вона просто моя фанатка стала. І в мене перед цим було чотири, до речі, підписника, а тепер уже е, шість. І можете написати зараз в коментарях, хто з вас ці два підписники нові, бо я бачила, що у мене тільки чотири підписники. Розумієте? Тож, грали ми, грали. І підходить е, ніч. Я з, вже з ліхтариком була одразу. А та дівчинка була без ліхтарика, тому я пішла е, брати у башті. Ну, ви розумієте, в якій башті ліхтарик. А потім вона просто виходить, я розумію, що те, що я вирішила, це може бути і брехня. Але коли я оце зрозуміла, що в мене шість підписників замість чотирьох, то я пішла думати, може, це вона просто на мене підписалася і сподобалось. Вона бачила мій нік, записала десь на листку і е, знайшла мене. І запропонувала, щоб я з нею пограла. Може і таке бути. Проте, як вона могла зрозуміти це? Ну, всім па-па і пишіть в коментарях, хто ж це був. Бувайте!